Послання від диктатора. Путін вкотре пригрозив Заходу ядерною зброєю, а росіянам пообіцяв гроші за роботу на Донбасі. Пушилін в Авдіївці, через що ватажок так званої Д Н Р радів на фоні зруйнованого міста. Доведені до відчаю, донеччани просять Путіна допомогти з каналізацією, а луганчани вишикуються у чергу до пенсійного фонду. Українська контрпропаганда. Активісти жовтої стрічки закликають жителів ТОТ палити агітаційні листівки росіян. Про це і не тільки. Далі. Це «ІнфоТочка», я Віталій Маргалик. Поїхали. Почнемо із ситуації в Авдіївці. Місто майже два тижні в окупації. Ось як воно виглядає зараз.
Вообще жопа, блин. Авдеевка. Дом сложила на части. Ходить надо осторожно.
Це відео зняв російський військовий. Він зізнається, Росія веде справжню війну проти України та нищить міста.
Ёшкин кот. Это поле боя. Вот если не наши парни и мы здесь не будем воевать, вот так вот может быть в наших городах.
Але чомусь цей росіянин замовчив, що Авдіївку зруйнували його так звані побратими, адже до їхнього приходу це було мирне українське місто, в якому жило понад тридцять тисяч людей. Тепер тут випалена земля. Тим часом ситуація в районі Авдіївки залишається складною. Росія веде наступальні дії цілодобово. Про це у своєму телеграм-каналі написав заступник командира третьої окремої штурмової бригади Максим Жорін. За його словами, окупанти намагаються закріпитись на захоплених територіях за допомогою величезної кількості піхоти. Але при цьому, цитую, третя штурмова і деякі інші підрозділи не лише сидять в обороні, а й втілюють контратакуючі заходи. Також стало відомо, що українським військовим вдалося вибити ворога з Красногорівки та околиць Орлівки. Проте росіяни роблять вигляд, що все йде за планом. І чи не щодня крутять сюжети про візит в Авдіївку ватажка так званої Д Н Р. На фоні зруйнованого міста Пушилін розпливається в посмішці. Цікаво, що його так тішить.
Натерпелись вообще. Насмотрелись.
Мы тут уже приспособились как-то.
Здесь хоть колодец есть, чтоб воды набрать.
Колодец есть. Ну, света нет, вот божий свет уже привык. Свечки вон эти самые, харчи, ну, гуманитарку нам понавозили.
І
Здравия желаю. Здравия желаю.
Та виявилося, що в Авдіївку Пушилін приїхав не лише заради привітань, а ще й для того, аби зробити ще одну недолугу заяву. Мовляв, місто швидко відбудують.
Восстанавливать Авдеевку собираются по опыту разбитого Мариуполя. Работа начнется, как отодвинется линия фронта, сообщил Денис Пушилин.
Що тут скажеш, якщо Авдіївку будуть відбудовувати так само, як Маріуполь, тим, хто в ній житиме, не позаздриш. Нагадаю, навесні двадцять другого року росіяни зруйнували дев'яносто відсотків інфраструктури Маріуполя. І хоча нині вони розказують про відновлення всіх багатоквартирних будинків, реальна картина виглядає інакше. Цілі мікрорайони і досі стоять в руїнах, зокрема на лівобережжі. А це вже тимчасово окупований Донецьк. Місцеві скаржаться, окупаційна влада ігнорує навіть найменші побутові проблеми. Зокрема, з каналізацією.
Это Антропова.
Вот она, этот ручей, течет по всей, по всей улице.
Год целый течет, и ничего никто не делает.
А, угу.
Обращались мы тоже и к это самое, и к Пушилину обращались.
Ба більше, звернулися до Путіна.
Я обращаюсь к президенту, как можем быстрее сделать вот эту канализацию.
Цього чоловіка, так само як і багатьох інших жителів захоплених територій, які з різних причин залишилися в окупації, можна зрозуміти. Люди доведені до відчаю і готові стукати в будь-які двері, аби жити в нормальних умовах. Утім, росіянам, схоже, до цього немає діла, як і до того, на що мають жити пенсіонери. Так, попри обіцянки окупаційної влади, жителі Луганщини і досі чекають на соціальні виплати за російськими нормами, а поки отримують лише мінімалку. Про це у своєму телеграмі написав легітимний голова Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор. За його словами, людям не рахують ані пільговий стаж, ані подекуди загальний, а ще не дають записатися на прийом, аби переглянути пенсійну справу. Тож літнім жителям Луганщини доводиться із самого ранку вишикуватися у чергу біля пенсійного фонду. Подивіться самі, що коїться, зокрема, в окупованому Сорокиному.
Бардак творится. С восьми часов утра пенсию шахтерскую добиваются. Над пенсионерами издеваются. Сидят, сидят пенсионеры.
Тож не дивно, що багато хто відмовляється йти на вибори, які в Росії заплановані на сімнадцяте березня. І аби охочих взяти участь у цьому фарсі побільшало, представники окупаційної влади або ж так званих виборчих дільниць продовжують ходити в гості до місцевих жителів.
Ходять е, по квартирах, опитують громадян, за кого будете голосувати, за Путіна чи за Путіна. Якщо відповідь не подобається, проводять там агітацію так звану, роздають брошури всюду.
Тим часом, двадцять дев'ятого лютого Путін виступив із посланням до федеральних зборів Р Ф. Говорив понад дві години. Напередодні виборів традиційно багато обіцяв, задобрював не тільки росіян, а й жителів окупованих територій. Зокрема, пообіцяв їм так звану грошову винагороду, щоправда, тільки тим, хто приїде туди працювати.
Специалист, который переедет на работу в село, в малый город, сможет получить единовременную выплату в один миллион рублей. А на Дальнем Востоке, Донбассе и Новороссии эта сумма будет вдвое выше – два миллиона рублей.
Далі пішли цинічні заяви про війну з Україною.
Не мы начали эту войну на Донбассе. Но, как уже не раз говорил, мы сделаем все, чтобы ее закончить, искоренить нацизм.
А тим, хто проти завершення війни на умовах Росії, Путін вкотре пригрозив ядерною зброєю.
В состоянии полной готовности к гарантированному применению находятся стратегические ядерные силы. Мы помним судьбу, судьбу тех, кто направлял когда-то свои контингенты на территорию нашей страны. <clears throat> Но теперь последствия для возможных интервентов будут гораздо более трагичны.
В Інституті вивчення війни вважають, Путін готується до чергової ескалації конфлікту. Про це свідчать не тільки його останні заяви, а й укази, зокрема про залучення окупованої частини України до Південного військового округу Росії. Відповідний документ диктатор підписав двадцять шостого лютого. Мова про Херсонську, Запорізьку, Донецьку, Луганську області та Крим. А поки Путін робить заяви та підписує накази, жителі окупованих територій палять агітаційні брошури. І не тільки із зображенням головного диктатора. Це в окупованому Донецьку. А це у Сімферополі. За словами активістів руху «Жовта стрічка», в анексованому Криму багато людей продовжують чекати на повернення в Україну. А ось так виглядають пропагандистські газети в Мелітополі. За останній тиждень тут спалили близько шістдесяти примірників, стверджують активісти та закликають долучатися до акції якомога більше жителів. На цьому поки що все. Якщо у вас є що додати, залишайте коментарі під цим відео, ставте вподобайки та підписуйтеся на соціальні мережі «Точки Сходу». Я, Віталій Маргалик, вітаю вас із початком весни і бажаю гарних вихідних. Побачимося за тиждень.